Студія «ВОГНЕСЛОВО» аудіокнижки українською з вогником представляє. Автор Олександр Мокієнко. Коли несплячий прокинеться. Частина сьома, в якій для когось все закінчується, але для старовинного Грімволда усе тільки починається. До відплиття буревію лишалось як мінімум декілька годин. В принципі, капітан, що прокрутив вигідну справу та залишився у добрячому плюсі, сам регулював настання моменту, коли прийде час прощатись з Грімволдом. Загалом, повернення в місто своєї юності добряче підняло настрій Лотару. Він кінцево зрозумів, що Грімволд залишився Грімволдом, чудовим і жахливим одночасно. Містом, в якому круговерть влади та великі гроші була круто замішана на кривавих таємницях та стародавніх потворах, що вміло бережуть свої секрети та мають достатньо сил відкусити голову випадковому свідку. Такого в Грімволді ще не було. Напад на помешкання бургомістра. Жахлива пожежа набирає силу. Дім темних вод стрімко втрачає свої позиції. Схоже, нас чекає передчасне закінчення циклу правління. Тільки в ранковому Грімволді. Хлопчину газетяря вже обступив натовп охочих до свіжих новин. Хто ж займе крісло бургомістра? Схоже, перегони вже почалися. Перші заяви старшої сестри дому пилу. Газетяр ледь перевів дух та встиг продати іще декілька газет, а двоє молодших дітей, хлопчик та дівчинка, вже підносили величезний пакунок, що солодко пах свіжою фарбою, з новими екземплярами вранішньої преси. Химерна знахідка! Розшматоване тіло речника Волдо знайшли на ранок містяни наштриканим на браму резиденції. Жах застиг в мертвих очах загиблого. Хлопчина прочистив горлянку та продовжив волати з новою силою. Ексклюзивні кольорові знімки з місця подій. Тільки для читачів ранкового Грімволду. Виходить, щось таки вийшло у Яна з вулиці Мулярів. Ох, знати б тільки, що саме, і наскільки все це вплине на життя міста. Так міркував Лотар, підходячи до чуд морів. По всьому виходило, що вплине ще й як.
Ну і в дивні часи ти вирішив повернутись до Грімволда, друже, замість вітання сказав йому Себастіан, вказуючи на густий чорний дим, що широким стовпом піднімався над північною частиною міста. Ти вже чув? Горить резиденція бургомістра. Капітан кивнув, зупиняючись біля ятки з товарами, та підняв голову. Схоже, горіти все, що могло, вже перестало. Дими розділились на декілька струменів, і тепер здавалось, ніби два страшних пальця вказували у вранішнє небо колись рідного для капітана міста. Бургомістр безслідно зник! Донеслись до вух Лотара вигуки газетяря, приглушені гудінням навколишнього люду. Себастіан зустрів його поряд з чудами моря. Торговець мав заклопотаний вигляд, але все ж широко посміхався товаришеві. Охо-хо, схоже, дуже скоро на Грімволд чекатимуть великі зміни. А мені так подобалась стабільність. Вальдер вказав старшому сину на ящик з морськими мушлями, і той потягнув його до півтемряви крамниці. До речі, мої дивовижні дівчатка з дому пилу, як ти їх влучно назвав, просили ще раз переказати тобі вдячність. Ти бажаний гість у моїй крамниці, і, ступивши на вулиці Грімволда, ти завжди будеш під їх опікою. Вийшло так, що твій товар, потрапивши до тендітних пальчиків, відчутно підсилив позицію давнього дому. Капітан повільно роззирнувся. На мить йому здалось, що іншою стороною вулиці крокують трійка фігур у сірому із прихованими оксамитом масок обличчями. Але це було всього лише відчуття. Або ж, хто знає, можливо, дім пилу ось так, спостерігаючи, передавав йому свою вдячність. Схоже, неминуче майбутнє, якого інколи лякаються, наблизилось до нас впритул. Будуть великі зміни. А при таких розкладах, як зараз, гарна бійка не змусить себе чекати. І ти, друже, волею давніх, відіграв на початку цього спектакля не останню роль. Лотар всміхнувся, але промовчав. Та ну, я всього лише моряк та торговець, що інколи товаришує з удачею. Розповідати товаришу про подію минулої ночі капітан не став. Досить Себастьяна й того, що він став частиною угоди, укладеної представником островів Іриди та домом пилу. Що ж, друже, морському дракону в пащеку весь цей галас. Все це не повинно завадити нам дістати закладу мадам Жоарен. Я все ще хочу скуштувати вогняного пива, відмітити успіх, і у мене є ще на це час. Та головне – гроші. Капітан підморгнув торговцю, ляснувши рукою по тугому мішечку з золотими монетами. Так само Себастьяну не варто знати про 5 скринь золота, які ще зранку прибули до порту та спокійно завантажились в трюм буревію.
Дім пилу дійсно заплатив кращу ціну та отримав 20 величезних морських раковин, повних ікри золотої риби. До всього Лотар був впевнений, дівчатка не залишили Себастіана без винагороди. Вони йшли ранковою площею. Вулична юрба вирувала навкруги живим морем людей та потвор, що було нормою для Грімволда. Густі стовпи чорного диму важко піднімалися над північною частиною міста. Схоже, пожежа в обійсті бургомістра знов зайнялась. Жахливі кольорові фотознімки мертвого речника Волдо! Знов почувся вигук вже іншого газетяря. Лотар зупинився, дивлячись на дим. Якщо я не помиляюсь, вчора я бачив цього Волдо в бургомістерстві. Він не видався якимось лиходієм. Слизький тип, так, але це звичайно для посадовця його рівня, який ще й до всього працював на володарюючий давній дім. Себастьян похитав головою. Звичайно, про мертвих або нічого, або добре, але мені наплювати. З тих чуток, що відомі багатьом, руки у пана речника були по лікоть в крові. Кажуть, він полюбляв користуватися даною давньою владами у власних інтересах. Ну що ж, тоді, схоже, він отримав те, на що заслуговував. До речі, я все ще погано орієнтуюсь у ваших справах. Хто, на твою думку, міг напасти на правлячий в Грімволді дім темних вод? Друже, не будь дитиною. Якщо ми щось і дізнаємось, то лише через купу часу. Та й лише той шматочок інформації, яку давні згодяться віддати загалу простих мешканців. Себастьян почухав спітніле перенісся під окулярами. Давні доми ворогували завжди, відкрито та утаємничено. Тому моя відповідь – будь-хто. Це ж Грімволд, друже. Точно можу сказати, що це не витівки дому пило. Мої дівчатка діють значно обережніше. Друзі продовжували рухатись. Попереду, в сплетінні провулків та вуличок, на них чекав омріяний Лотаром заклад мадам Жоаран і вогняне пиво, за яким, як виявилось, припливали навіть з Еріданських островів. Розумієш? Схоже, якийсь домів накопичив достатньо сили і завдав удару. Було видно, що Себастьян осідлав улюбленого коника і готовий розвивати цю тему безкінечно. Або, що ще цікавіше, в нетрях міських каналізацій народилася якась нова, ще нікому невідома потвора. Ти ж знаєш, друже, в Грімволді можливо все. Лотар Мурхан схвально кивнув, ніби погоджуючись з версією товариша. Дійсно, все можливо під цим небом. В голові спалахнула згадка про дивовижний вранішній сон, що ніби тонка заноза засів у його пам'яті. Якось вийшло так, що він на хвилину відключився, стоячи на палубі Боровія, коли завантаження скринь із золотом вже майже закінчилось.
Провалившись до темряви сну, капітан миттєво опинився посеред безкрайнього степу. Легкий, але холодний вітер носив навкруги мілке пташине пір'я та чортиків з трави та пилу. Навкруги не було нікого. Лотар роззирнувся. Степ тягся туди, куди вистачало погляду. «Дякую за допомогу, капітане!» Знайомий та незнайомий одночасно голос звучав звідусіль. «Без твого подарунку я б не впорався, тому знай, від цього часу ти завжди в безпеці на межі сну та яви. Якщо втрапиш в халепу у Грімволді, варто лише заплющити очі й покликати на допомогу. Кращий з несплячих не лишить тебе у біді, і нічого не бійся. Той, хто спав у степу, більше не дошкулятиме ані людям, ані давнім». Голос дивовижного хлопця Яна наливався силою. Лотар відчув важкий погляд, що сверлив йому потилицю, але розвертатись не наважився. Деякі таємниці повинні лишатись таємницями. Це капітан розумів точно.
Вірно зробив, що не роззирнувся. Я ще не до кінця контролюю свою нову сутність. Але це швидко минеться.
Вітер з холодним степовим піском вдарив у спину Лотара, а голос забринів міццю новонародженого урагану.
А тепер йди, капітане Муркхарте, у мене ще купа справ і ще більше зустрічей.
Лотар здивовано кліпнув і зрозумів, що, як і тоді на палубі Боровію, знов випав до реальності і вже з хвилину стоїть перед широкими дверима з червоного дерева, на яких намальовано добрячий кухоль палаючого пива. «Гей, що таке, Лотаре? Не впізнаєш місця, куди сам мене тягнув?» «Ну так, заклад мадам Жоарен трохи розширився, але загальний антураж лишився той самий». Капітан Лотар Мурхарт зрозумів, що його товариш невірно розтлумачив для себе його збентеження. А це й було й на краще. Деякі таємниці повинні лишатись таємницями лише для двох. Ні, все гаразд. Капітан струснув головою та прочинив двері, що вели до півтемної, прикрашеної вогняними смолоскипами зали. Просто я згадав слова, що чув тут бісіву купу разів, та нарешті погодився з ними. Так, це ж Грімволд, а у Грімволді можливо все.
Кінець. Листопад 2020-го, вересень 2024-го. Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко
та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!